Стосовно мобілізаційного віку.
Стосовно мобілізаційного віку.
Саме головне.
Саме головне.
На сьогодні призивають від вісімнадцяти до шістдесяти років фактично.
На сьогодні призивають від вісімнадцяти до шістдесяти років фактично.
Ті, хто думає, що підлітків з вісімнадцяти по двадцять п'ять років не мобілізують, категорично помиляється.
Хто думає, що підлітків з вісімнадцяти по двадцять п'ять років не мобілізують, категорично помиляється.
І ось чому.
Ось чому.
З С У не обирає своїх жертв.
З С У не обирає своїх жертв.
Скільки їм років?
Скільки їм років?
Їм все одно.
Все одно.
Були випадки, що ви розуміли, що намагалися мобілізувати пенсіонерів.
Були випадки, щоб ви розуміли, що намагалися мобілізувати пенсіонерів.
І мобілізували.
Мобілізували.
Є такі випадки, не поодинокі.
Є такі випадки, поодинокі.
І саме головне, що потім розбиратися потрібно з цим ганебним явищем в українських судах, які на стороні людей на сьогодні знаходяться, не на стороні бандитів у формі, в пікселі,
І саме головне, що потім розбиратися потрібно з ганебним явищем в українських судах, які на стороні людей на сьогодні знаходяться, не на стороні бандитів у формі пікселя,
так звані піксельні ухилянти,
так звані піксельні ухилянти,
які кажуть, що вони З С У, а самі чинять безлад на вулицях, в окопах, з цивільними, усюди і повсюди.
які кажуть, що вони З С У, а самі чинять безлад на вулицях, в окопах, цивільними, усюди і повсюди.
Розстрілюють людей в тисі та б'ють їх на вулицях до смерті, в катівнях З С У.
Розстрілюють людей в тисі та б'ють їх на вулицях до смерті, в катівнях З С У.
Тому немає міфу стосовно того, що з вісімнадцяти по шістдесят років призивають.
Тому немає міфу стосовно того, що з вісімнадцяти по шістдесят років призивають.
Я більше скажу, є закон, де нібито вже призивають шістдесят плюс, без обмежень, якщо ви бажаєте.
Я більше скажу, є закон, де нібито призивають шістдесят плюс, без обмежень, якщо ви бажаєте.
Але кількість бажаючих з кожним не тільки роком, але і днем зменшується.
Але кількість бажаючих з кожним не тільки роком, але і днем зменшується.
І йти в бандитські структури силові України Республіки.
Це бандитські структури України Республіки.
Чому?
Чому?
У зв'язку з тим, що, по-перше, Володимир Олександрович Зеленський, екс-президент України, ліквідував Україну.
У зв'язку з тим, що, по-перше, Володимир Олександрович Зеленський, екс-президент України, ліквідував Україну.
У дві тисячі двадцять другому році своїм усним указом Конституція на паузі – це перше був його указ.
У дві тисячі двадцять другому році своїм усним указом Конституція на паузі, це перший був його указ.
Другий указ – посилення мобілізації через наказ Кабінету міністрів фактично почати відловлювання людей на вулицях з побиттям, каліцтвом, з використанням зброї.
Другий указ посилення мобілізації через наказ Кабінету міністрів фактично почати відловлювання людей на вулицях биттям, каліцтвом, з використанням зброї, всі пропагандисти тилові щури, які кажуть, що потрібно а, кудись щось робити з цивільними.
Всі ці пропагандисти тилові щури, які кажуть, що потрібно а, кудись щось робити з цивільними. Це фактично латентні злочинці, які кажуть, що вони мають право
Це фактично латентні злочинці, які кажуть, що вони мають право
нас мобілізувати.
нас мобілізувати.
Хоча фактично вони знають, що мобілізація неможлива.
Хоча фактично вони знають, що мобілізація неможлива.
Фактично.
Фактично.
І заблокована законами України і Конституцією.
І заблокована законами України і Конституцією.
І якщо ви погодитесь піти у військову частину, ви становитесь співучасником злочину, тому що у списках військової частини вас нема.
І якщо ви погодитесь піти у військову частину, ви становитесь співучасником злочину, тому що у списках військової вас нема.
Військова частина не створена розпорядчим актом ані Нацгвардія, ані З С У, ані С Б У, ані М В С.
Військова частина не створена розпорядчим актом. Ані Нацгвардія, ані ЗСУ, ані С Б У, ані М В С.
Жодна.
Жодна.
Це бандити у формі, все, що у них є.
Це бандити у формі, все, що у них є.
Зброя і насилля.
Зброя і насилля.
Більш нічого, все, що вони можуть вам запропонувати на сьогодні.
Більш нічого. Все, що вони можуть вам запропонувати на сьогодні.
Тому, коли вони кажуть, що мобілізація з двадцяти п'яти років по шістдесят, ви їм не вірте, її розширили з вісімнадцяти по шістдесят плюс фактично.
Тому, коли вони кажуть, що мобілізація з двадцяти п'яти років по шістдесят, ви їм не вірте, її розширили з вісімнадцяти по шістдесят плюс фактично.
Коли вже мобілізують пенсіонерів, потім дійде до жінок.
Коли вже мобілізують пенсіонерів, потім дійде до жінок.
Поки що жінкам добровільно, але жінки ж в Україні хотіли рівноправ'я.
Поки що жінкам добровільно, але жінки ж в Україні хотіли рівноправ'я.
От їм і зробили.
От їм і зробили.
Поки що, хто хоче, можете йти в З С У на облік стати.
Поки що, хто хоче, можете йти в З С У на облік. Стати.
Але це є форма дискримінації, вважаю, відповідно до Конституції України, яку скасував Зеленський.
Але це є форма дискримінації, вважаю, відповідно до Конституції України, яку скасував Зеленський.
Чому?
Чому?
Тому що якщо стають жінки добровільно на облік, йдуть добровільно служити в З С У, чому такі методи не застосовуються стосовно чоловіків?
Тому що якщо стають жінки добровільно на облік, йдуть добровільно служити в З С У, чому такі методи не застосовуються стосовно чоловіків?
Ось де є нацизм київського режиму, ось де є фашизм київського режиму, ось де є расизм, ось де є порушення прав і свобод людини і громадянина.
Ось де є нацизм київського режиму, ось де є фашизм київського режиму, ось де є расизм, ось де є порушення прав і свобод людини і громадянина.
Вони кажуть, що вони хочуть воювати вами до останнього українця.
Вони кажуть, що вони хочуть воювати вами до останнього українця.
Вони кажуть, що вони так хочуть спланувати
Вони кажуть, що вони так хочуть спланувати
потужний наступ, щоб відбити російську агресію.
потужний наступ, щоб відбити російську агресію.
Але вони забувають про причини російської агресії.
Але вони забувають про причини російської агресії.
Причина російської агресії лежить у подіях чотирнадцятого року, які ми знаємо, які відбувалися.
Причина російської агресії лежить у подіях чотирнадцятого року, які ми знаємо, які відбувалися.
І що спричинило агресію Путіна.
І що спричинила агресію Путіна.
Просто так Путін не прийшов сюди.
Просто так Путін не прийшов сюди.
Є конкретна вагома підстава.
Є конкретна вагома підстава.
Я про це казав в своїх відеосюжетах стосовно цього.
Я про це казав в своїх відеосюжетах стосовно цього.
Тому
Тому
ви вирішуєте, служити вам чи ні.
ви вирішуєте, служити вам чи ні.
І головне саме, коли ви вирішили служити,
Головне саме, коли ви вирішили служити,
пам'ятайте, що вам жодні виплати не будуть давати ані по пораненню, ані щодо ваших хотілок, або щодо, якщо ви помрете, ваша родина не отримає п'ятнадцять мільйонів гривень.
пам'ятайте, що вам жодні виплати не будуть давати ані по пораненню, ані щодо ваших хотілок, або щодо, якщо ви помрете, ваша родина не отримає п'ятнадцять мільйонів гривень.
Нічого подібного не буде.
Нічого подібного не буде.
Ті, хто каже, що потрібно поміняти ЗСУшників, їх ніхто не поміняє.
Ті, хто каже, що потрібно поміняти ЗСУшників, їх ніхто не поміняє.
От і все.
От і все.
Наступні кадри не замінюють попередні, тому що нікого не відпускають.
Наступні кадри не замінюють попередні, тому що нікого не відпускають.
Фактично ЗСУ – це кріпаки, які закріпачені на сьогодні.
Фактично ЗСУ – це кріпаки, які закріпачені на сьогодні.
А ми не бажаємо такими ставати.
А ми не бажаємо такими ставати.
Чому ЗСУшники на сьогодні дуже злі, пишуть в коментарях когось розстріляти, вбити, зґвалтувати?
Чому ЗСУшники на сьогодні дуже злі, пишуть в коментарях когось розстріляти, вбити, зґвалтувати?
І це правда на сьогодні.
Це правда на сьогодні.
У Фейсбук та інших соцмережах, коли вони погрожують фактично фізичною розправою цивільним.
У Фейсбук та інших соцмережах, коли вони погрожують фактично фізичною розправою цивільним.
Це все зафіксовані факти, вони вже в матеріалах Міжнародного кримінального суду знаходяться.
Це все зафіксовані факти, вони вже в матеріалах Міжнародного кримінального суду знаходяться.
Фактично всі ці погрози вбивством, зґвалтуванням чи насиллям, вони всі фіксуються на сьогодні.
Фактично всі ці погрози вбивством, зґвалтуванням чи насиллям, вони всі фіксуються на сьогодні.
Кожен випадок, кожне відео завдяки мені
Кожен випадок, кожне відео завдяки мені
і
і
юристам небайдужим і адвокатам.
юристам небайдужим і адвокатам.
Їх небагато, але ми робимо свою справу для того, щоб повернути права людини, які в нас вкрали ці
Їх небагато, але ми робимо свою справу для того, щоб повернути права людини, які в нас вкрали ці
нацисти київського режиму, саме нацисти.
нацисти київського режиму, саме нацисти.
Хоча хочу сказати наступне.
Хоча хочу сказати наступне.
Керівник Німеччини тисяча дев'ятсот тридцять третього року не робив зі своїми громадянами те, що робить київський режим сьогодні.
Керівник Німеччини тисяча дев'ятсот тридцять третього року не робив зі своїми громадянами те, що робить київський режим сьогодні.
Маленьке уточнення.
Маленьке уточнення.
Він це робив наприкінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, десь посередині.
Він це робив наприкінці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, десь посередині.
У квітні-травні місяці, коли закінчувалися німецькі солдати.
У квітні-травні місяці, коли закінчувалися німецькі солдати.
Тоді це було.
Тоді це було.
Але ще гірше.
Але ще гірше.
Але на початку війни цього нічого не було.
Але на початку війни цього не було.
Ось де факт.
Ось де факт.
Навіть Зеленський перевершив керівника Німеччини тридцять третього року, як і Володимир Путін.
Навіть Зеленський перевершив керівника Німеччини тридцять третього року, як і Володимир Путін.
Їх режими можна ставити знак дорівнює.
Їх режими можна ставити знак дорівнює.
От і все.
От і все.
Чим відрізняється З С У від Зе Ес Ер Еф?
Чим відрізняється З С У від Зе Ес Ер Еф?
Та нічим.
Нічим.
Нічим не відрізняється за фактами злочинів, а ці факти перевищують всі сподівання.
Нічим не відрізняється. За фактами злочинів, а ці факти перевищують всі сподівання.
Так і живемо.
Так і живемо.
Думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною.
Думайте, аналізуйте, залишайтеся зі мною.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення міст та селищ коштує сімсот гривень відповідно. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас, захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження окремо коштує сто доларів відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень відповідно. Як вести автомобіль та бізнес в статусі людини коштує від тисячі гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу. Також я консультую і захищаю громадян України на рік послуги коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб на рік коштує сто тисяч гривень. Відповідно, в усіх сферах життя захист та права в усіх судах України. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат та максимальна підписка. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.